Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. От завтра закінчується війна. Сильний цього світу домовляється. А я задав собі питання, що ж чекає тих, хто в Україні, і тих, що за кордоном? Чи продовжуються для нас обмеження, ці штрафи, припиняться розшуки? І спробував змоделювати юридичний бік життя після перемир'я і відповісти на самі, мабуть, головні питання. Зокрема, чи буде фінансова та кримінальна амністія. А якщо буде цікаво, з вас вподобайка, а з мене класні ґрунтовні відео. Штрафи Т Ц К нікуди не зникнуть. Свого часу, в липні двадцять четвертого року повідомлялося, що близько шести мільйонів громадян не оновили облікові дані і тому залишилися для військового обліку фактично невидимками. Проте за рік невтомної та кропіткої роботи працівників Т Ц К, а ще завдяки всіляким реєстрам, системній мобілізаційній цифровізації та повсякденними цими блокпостами, включно з мобільними, які юридично не є блокпостами, про це дивіться моє окреме відео, а також тотальній перевірці документів у всього живого на вулицях і громадських місцях, ця кількість суттєво зменшилася. І їх примусово чи заочно завдяки оцій допомозі і допомозі інших реєстрів таки поставили на військовий облік. А ще Т Ц К централізовано розіслали майже мільйон повісток тільки у дві тисячі двадцять четвертому році. Який звідси висновок? Правильно, мільйони громадян отримали чи ще отримують штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за порушення правил військового обліку за статтею двісті десять КУпАП. А є і такі військовозобов'язані чоловіки, яких Т Ц К штрафувало повторно. Варто також пам'ятати, що за законом у разі несплати штрафу протягом двох тижнів Т Ц К звертається до виконавчої служби про його примусове стягнення і вже у подвійному розмірі. Тобто людину оштрафували на двадцять п'ять з половиною тисяч гривень, а стягують п'ятдесят одну тисячу та п'ять тисяч гривень виконавчого збору. Так ось, весь цей огром мільйонних штрафів нікуди не подінеться з настанням першого дня мирного життя. Та й на триста перший день теж нікуди не подінеться. Ніхто не скасує ті десятки тисяч давно відкритих виконавчих проваджень за штрафами щодо військовозобов'язаних, хто порушив правила військового обліку. Все це доведеться штрафникам виплачувати. А ще Т Ц К має право звернутися до суду щодо тимчасового обмеження в праві керування транспортним засобом. Особливо це стосується тієї категорії осіб, в яких повторні штрафи пачками назбираються і будуть дані, що вони водії.
Попри настання мирного життя, рішення суду щодо обмеження у праві керування транспортним засобом діятимуть, доки не будуть сплачені усі заборгованості за штрафами. Чи буде умовна ця фінансова амністія щодо штрафів Т Ц К? З урахуванням того, що це солідне джерело поповнення бюджету, моя думка, що ні. На таке сподіватися не варто. Тож несплачений штраф, крім псування карми та отруєння життя, має й інші негативні наслідки. Якщо хочете знати які, дайте знати коментарями та трьома тисячами вподобайок, бо записати, повірте, є що. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером та при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Чи буде Т Ц К штрафувати далі? Також варто зауважити, що навіть з відміною воєнного стану нікуди не зникне адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку, передбачена статтями двісті десять та двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення. Просто розмір штрафу за статтею двісті десять КУпАП буде у діапазоні від трьох тисяч чотириста до восьми з половиною тисяч гривень, а за статтею двісті десять із значком один від п'ятисот до одинадцяти тисяч дев'ятсот. І всі наслідки несплати штрафу у вигляді відкриття виконавчих проваджень та стягнення подвійної суми штрафу залишаються такими ж самими. Ви скажете, це ж не двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Звичайно, але ще рік тому максимальний штраф за статтею двісті десять КУпАП складав тисячу сімсот гривень. Різниця відчувається? Тож навіть після скасування особливого періоду, а це може статися не скоро, штраф вісім з половиною тисяч гривень теж немалий. І повірте, Т Ц К не буде зупинятися до того часу, поки не поставить всіх на облік. Це вже питання нацбезпеки і врахування помилок минулого. Майно не продасте, авто не переоформите. Наслідком відкриття виконавчих проваджень за несплату штрафів, за порушення правил військового обліку та мобілізації є обмеження у продажу нерухомості та перереєстрації транспортних засобів. Якщо при оформленні угоди купівлі-продажу нерухомості нотаріус виявить, що на продавця чи покупця наявні відкриті виконавчі провадження, у тому числі за несплату накладеного Т Ц К адмінштрафу, то він відмовить в оформленні угоди купівлі-продажу нерухомості. Для того, щоб укласти угоду, необхідно буде сплатити подвійний розмір штрафу, а також виконавчий збір, що складає десять відсотків від суми, яка підлягає примусовому стягненню. Всього, як я й говорив, п'ятдесят шість тисяч гривень. І після цього закрите виконавче провадження. Те ж саме стосується перереєстрації прав власності на транспортні засоби. Якщо у громадянина наявне виконавче провадження за несплату штрафу за порушення правил військового обліку, то він не зможе перереєструвати транспортний засіб ані онлайн через портал державних послуг «Дія», ані в сервісному центрі ем ве ес. Ви також можете подумати, що почекаю там декілька років, поки не закриють виконавче провадження і все. Дарма. Після закриття виконавчого провадження арешт з рахунків не знімають. Тож, якщо ви прийдете оформити майно там чи авто, навіть через там п'ять чи навіть десять років доведеться йти потім до виконавчої служби, поновлювати виконавче провадження, сплачувати штраф і закривати виконавче пов-, провадження повторно. Що буде з виїздом та в'їздом через кордон? Багатьох людей хвилює питання, що зміниться для тих, хто виїхав легально та нелегально за кордон. Наразі за незаконний перетин кордону існує лише адміністративна відповідальність. Кримінальної відповідальності немає. Тому ті, хто незаконно зміг перетнути кордон та вирішить повернутися, заплатять лише адміністративний штраф. Стосовно виїзду за кордон, тут треба, щоб був скасований якраз воєнний стан. Якщо його скасують, тоді обмеження для виїзду за кордон втрачають дію. Якщо ж ні, то все залишиться так, як є зараз. Також можна підписати зі мною договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Як щодо амністії за злочини? Наступне важливе питання. А що робити з купою незаконно мобілізованих чоловіків, стосовно яких відкриті кримінальні провадження за вчинення військових злочинів, таких як непокора або невиконання наказу? Майже усі вони перебувають під вартою. А що робити тим, хто оголошений у розшук, як той, хто самовільно залишив військову частину? Депутати зробили ж усе, щоб більшість військових злочинів, які вчинені під час дії воєнного стану, були відносен-, віднесені до категорії тяжких або особливо тяжких. А за загальною оцінкою посадовців та депутатів, таких осіб, що звинувачуються у вчиненні різних військових злочинів, налічується більше ста тисяч. З настанням мирного життя ці кримінальні провадження ж нікуди не подінуться, з-під варти нікого не випустять та з розшуку не знімуть. Чому я так вважаю?
Бо стаття дев'яносто друга Конституції України встановлює, що амністія оголошується виключно законом України. Тобто це не може бути урядове рішення чи указ президента. Тільки закон, який ухвалить у встановленому порядку Верховна Рада, і його підпише президент. Ще можливий варіант, коли президент сам подасть відповідний законопроект до парламенту, але схема залишається та ж сама – прийняття і підписання. Внаслідок амністії звільняються громадяни, які не становлять загрози для суспільства. Проте конкретний перелік і критерії прописуються в відповідному законі. Одним словом, теоретично це може стосуватися тільки тих громадян, які вперше вчинили злочин невеликої тяжкості, людей похилого віку, жінок, там, що мають, або чоловіків, що мають хронічні захворювання, чи осіб з інвалідністю, а ще, наприклад, чоловіків, які мають неповнолітніх дітей. Таким чином, якщо не буде змінено законодавство, то усі, хто звинувачується у вчиненні військових злочинів, залишатимуться під вартою та у розшуку. А от решту людей, які вчинили не тяжкі злочини та більше не наламали якихось там дров, теоретично можуть амністувати, коли та якщо захочуть. Але це не заклик хуліганити, бо ви можете і сповна відбути свій строк, допоки дочекаєтеся якогось журавля в небі чи просто не потрапите в остаточний перелік законопроекту. Тому будьте обачними та не порушуйте закон. Друзі, хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де інформація публікується, публікується частіше та оперативніше. Підписуйтесь, щоб бути в курсі. Нарешті демобілізація. Це також пов'язано з тим, чи буде скасований воєнний стан. Якщо бойові дії припиняться, але воєнний стан не скасують, тоді не буде демобілізації. Але якщо воєнний стан скасують, то демобілізація також не буде одномоментною. У контрактників все чітко прописано. Вказано конкретний строк служби або подія, наприклад, до скасування воєнного стану. А вже десь для мільйона мобілізованих будуть поволі визначати черги, коли ж саме їх відпускатимуть та чи є ким їх замінити. Як передбачається, це буде досить тривалий процес і точно не одномоментний для всіх. Кого демобілізують раніше, когось пізніше, але зрештою всіх і кожного. Ось і аналізу кінець, а хто слухав, молодець. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтесь. Всім дякую за увагу.